Слава Ісусу Христу! Сьогодні Свята Мати Церква вшановує пам'ять святого Папи Льва Великого, про якого ми дуже мало знаємо, про його молодість, про його роки до того, як він став Папою Римським. Знаємо, що він мав різні доручення, у яких протистояв пелагіанам. Наприклад, він їздив в Африку, в одну єпархію, де мав послання від Папи Римського. Ну і невдовзі його було піднято до сану архидиякона Римського, а також згодом, коли помер Папа Сикст, його вибрали Папою Римським. В своїй діяльності як Папа Римського він був також богословом. Тобто це був перший папа, який дуже богословські великі речі писав. Одним із таким був лист до Флавіана, в якому папа робить революційні теологічні, богословські припущення, тобто навіть не припущення, а нове правильне сприйняття Христа. Тобто він говорить, що Христос має дві природи і дві енергії. Це він говорить на противагу Євтихію, який говорив інше. І Євтихій був єретиком. Трохи більше про те, хто такі єретики. На перший погляд в нас в народі здається, що єретик – це, напевно, якийсь такий монах із книжкою, який ледве таки зігнутий, в капюшоні, який так щось ніби завжди повертається назад і втікає, і щось робить погане. Насправді єретиками називаємо тих людей, які в своїй гордості не приймають правильного бачення віри православного. І таким був один із них Євтихій, який був єпископом, який був близько до імператора Теодосія, який тоді керував цілою великою імперією. І Папа Лев написав цей лист, в якому було дуже багато богословських правильних речей, які Євтихій не прийняв. Згодом було відправлено до Євтихія деяких послів із Риму. Він на них наговорив імператору, цей вбив тих послів, і згодом папа каже, що Мені дуже жаль, що так сталося. Дуже дивно, що ви втручаєтесь, в справи церковні, тобто, і що ви аж так різко втручаєтесь, що вбиваєте людей. І каже, тобто були слова, що невдовзі ви можете й померти, тобто, якщо так будете робити. І так сталося, десь через 2 роки він помер наглою смертю. І прийшов новий імператор, який дозволив скликати Халкидонський собор, який відбувся в 451 році, на якому оці різні єпископи, було 600 учасників, 600 єпископів з різних країн, куточків, які деякі з'їжджались більше навіть, чим 6 місяців, щоб прийняти рішення, що є правильним визнанням цієї віри. І всі погодились з папою Левом щодо двох природ Ісуса Христа і двох енергій, які Він має. Папа Лев для нас є знаним також із двох моментів. Першим, коли Атила підійшов до стін Риму, і ніхто до нього не вийшов. Тобто Рим був беззахисним. Імператор поїхав в інше місто, головний полководець не мав наміру йти і воювати, бо й не було ким. І єдиний папа після молитви на самоті вийшов до Атили, і Атила погодився, що візьме викуп і піде, не буде руйнувати Рим. А також в 454 році прийшов такий Гензерих із вандалами, який руйнував багато великих міст на своєму шляху і який мав величезну армію, і Рим не міг захиститись від нього. І також папа Лев виходить і просить в нього: так, ти заходь в місто, так, бо ми тебе не втримаємо, але просимо в тебе, не вбивай і не руйнуй місто, бери гроші, золото, срібло, мідь, але не вбивай. І Гензерих послухав папу Лева. І за 2 тижні вони пройшли все місто, повністю його розграбували, але вони його не спалили і не вбивали людей. Папа Лев дуже був великою людиною, і слава Богу, що ми мали і маємо таких наставників духовних. З Богом!